Що ж, доброго дня. Вітаємо чудового гостя, який сьогодні завітав до міста Житомира. Це Петро Кралюк, український філософ, письменник, публіцист, а також доктор філософських наук, заслужений діяч науки і техніки України та голова Вченої ради Національного університету «Острозька академія».
Дякую.
Пане Петро, радий знайомству з вами і радий бачити вас у Житомирі.
Навзаєм. Дякую, дякую.
Перше питання, хотілося б дізнатись у вас, от коли ви чуєте слово «Житомир», які у вас виникають асоціації?
Ну, взагалі-то асоціацій багато, нібито перша асоціація – це губернський центр. Житомир, будемо говорити, став дещо випадково губернським центром, ну, але так склалося, і завдяки тому, що він став губернським центром, це місто розрослося, стало таким відносно великим, впливовим, ну, принаймні впливовим на теренах Волині. Але, чесно кажучи, Житомир у мене асоціюється із деякими іншими речами. Ну, по-перше, прекрасною природою в околицях Житомира, лісами, озерами, також асоціюється із тут же із Київською Руссю. Вважається, що це місто з'явилося у давньоруський період, це була деревлянська земля. На жаль, про деревлян у нас якось так, знаєте, літопис говорив погано, хоча я вважаю, що деревляни відіграли далеко не останню роль у історії Київської Русі, і мені здається, що деревлянська земля чимало приховує таємниць. Ну і також асоціюється це місто із відомими українськими письменниками, ну, наприклад, Борисом Теном, якого я дуже шаную, який сам походив із Волині, народився він у селі Дермань, недалеко від Острога, але доля склалася так, що він тут опинився в Житомирі. Завдяки Борису Тену, по суті, склалася своєрідна літературна школа, яскравим представником якої є Валерій Шевчук, якого я теж дуже люблю, як письменника.
Угу. Ну що ж, переходимо до мети вашого візиту сьогодні у Житомир. Ви сьогодні презентуєте книгу. Візьміть, будь ласка, її в руки, покажіть на камеру. Називається вона «Українці і поляки. 1000 років непорозуміння, не в дужках».
Не в дужках, так саме.
Так, хотілося б почути коротко, про що йдеться в цій книзі і які основні висновки можна зробити. Тому що А взаємостосунки українців та поляків доволі непрості, але станом на зараз, у 2022 році, вони значно покращились і ми стали дуже близькими націями. Про що ця книга?
Ну, взагалі-то я вважаю, що ми і раніше були близькими націями, але нас успішно сварили, ми самі сварилися, дивилися один на одного як вороги, але був інший зовнішній чинник, я маю на увазі росіян, які цілком свідомо вносили розбрат між поляками і українцями. Я в своїй книзі спробував все-таки прослідкувати історію взаємовідносин українців і поляків, починаючи з найдавніших часів, це, по суті, період Київської Русі, X століття, і завершуючи нашим періодом. Ну, звичайно, були різні історії, і тут нічого дивного немає, тому що між народами-сусідами є і порозуміння, є і конфлікти.
Як і звичайні побутові сусіди, так, мають побутові конфлікти.
Звичайно, звичайно. Так само от у нас непрості стосунки були і є і з угорцями, і з румунами, з білорусами, до речі. От про білорусів у нас є така думка, що нібито ми весь час з ними мирно жили, але чомусь в українському фольклорі білорусів, яких називають литвинами, часто зображують як загарбників. Ну, отак. Ну, те саме, звичайно, стосується і поляків. Тобто, принаймні, якщо брати період Київської Русі, ми часто бачимо спільні дії між руськими князями і польськими князями, але й були конфлікти. Ну, наприклад, Ярослав Мудрий свого часу воював проти Польщі, в його стані опинилося чимало полонених поляків, але водночас він врятував князя Казимира І, який став правителем Польщі, який допоміг, по суті, Ярослав Мудрий допоміг йому стати на престол, і завдяки цьому, по суті, збереглася польська держава. А Михайло Грушевський навіть закидав Ярославу Мудрому те, що, мовляв, Ярослав Мудрий допомагав полякам. Ну, це бачення Грушевського. Далі я говорю про перебування українських земель у складі Речі Посполитої. Давайте виходити з того, що це не була польська держава, це була, ну, держава імперського типу, де проживали представники різних народів. На чолі цієї держави стояв монарх, король, він іменувався король польський, але, як правило, королями польськими, як не дивно, були не поляки. Династія Ягеллонів, яка мала литовське походження, були також і українці на польському престолі, я маю на увазі Михайла Корибута Вишневецького, певно, можна говорити і про українські корені Яна Собеського, ну і врешті-решт останній король Польщі Станіслав Август Понятовський знову ж таки мав українську кров.
Також говорю про намагання порозумітися між українцями і поляками в 19 столітті. Тоді і ми, українці, і поляки, не мали своєї держави, але хоча наше становище було дещо інакше, ну і тим не менше все-таки було сподівання з боку польської сторони, що українці їх підтримають під час листопадового повстання 1830-31 років, а також під час січневого повстання 1863-64 років. Ну, взагалі-то якась частина українців все-таки воювала на стороні поляків проти російського самодержавства, хоча, можливо, не так активно, як би це хотілося полякам. Ну, але і виникали різного роду конфліктні ситуації, і потім ці конфліктні ситуації дали про себе знати і в ХХ столітті. Тобто я спробував все-таки об'єктивно підійти до цих взаємостосунків, об'єктивно глянути, зокрема, на період Хмельниччини, бо саме повстання під проводом Хмельницького і значною мірою, скажімо так, розвело українців і поляків в різні сторони. Хоча, якщо вже говорити про тогочасну польську еліту, то вона значною мірою була сформована саме українською шляхтою, українською магнатерією. Можливо, для декого це звучить дивно, ну, але насправді польські магнатські роди, це Вишневецьких, це Потоцьких, Чарторийських, як правило, всі вони походили з України і мали українські корені. Інше питання, що вони зазнали полонізації. Ну і ще одне завершення цього хотів би сказати таке. От у нас зараз дуже гарний є міф про те, що українці створили першу конституцію. Конституція Пилипа Орлика.
Угу.
Ми кажемо, що це от перша конституція в світі, перша конституція.
І що, невже це міф?
Ну, давайте говорити так, що це насправді документ, який важко назвати конституцією. Це радше своєрідний договір між гетьманом і козацькою старшиною. Ну, подібні договори в той час були поширені. Так, в цьому документі латинською мовою звучить слово «конституція», але то чимало тогочасних документів Речі Посполитої теж мали назву «Конституція». Ну, але ми створили собі гарний міф. Звичайно, цей міф на Заході ніхто не сприймає, в тому числі і в Польщі. Але все-таки, справді, українці створили першу конституцію, принаймні в Європі.
Це Конституція 3 травня 1791 року. Це була Конституція Речі Посполитої. У її написанні велику роль відігравав такий Гуго Колонтай, який походив із давньоруського боярського роду. Потім Юліан Урсин Немцевич, теж людина, яка мала українське походження. І, до речі, саме Юліан Урсин Немцевич почав перший писати літературні твори під назвою «Думи». Не Шевченко, не Кондратій Рилєєв, а саме Юліан Урсин Немцевич, і в нього запозичено це було.
Пане Петро, я пропоную переміститись до більш сучасних подій і навести вам цитату польського політика Ярослава Качинського, який у 2017 році сказав, що з Бандерою Україна до Європи не ввійде. Ну, дуже багато неоднозначних заяв лунає від поляків про тих постатей, яких ми вважаємо героями. Для них вони мають протилежне значення. І ось, наприклад, у Польщі 11 липня відзначають Національний день пам'яті жертв геноциду, вчиненого українськими націоналістами проти громадян Речі Посполитої.
Ну,
Як бути з цим? Як з цим боротися? Як знаходити компроміси з поляками?
Ну, знаєте, я вважаю, що в першу чергу мали би працювати наші наукові інституції, мала би працювати мас-медіа і доносити свою позицію. Ну, по-перше, якщо вже говорити про Степана Бандеру, я розумію, що в часах міжвоєнної Польщі із Степана Бандери був зроблений такий собі символ українського тероризму. Хоча, ну, йому приписували вбивство Станіслава Пірацького. Я, до речі, написав низку статей, і я показую, що насправді Пірацький не був вбитий українськими націоналістами. Є достатньо, скажімо, фактів, які це заперечують. Навіть один із тогочасних польських політиків, Вітос, який, ну, належав до опозиційних політиків і змушений навіть був опинитися на еміграції, після вбивства Броніслава Пірацького говорив про те, що його все-таки вбили свої. Ну, все це так і було, йшла боротьба за владу, і Броніслав Пірацький претендував на те, що він стане наступником Юзефа Пілсудського. А були інші, скажімо, претенденти на це місце. Треба було прибрати. І от вони прибрали спочатку Була така версія, що це вбили Пірацького ендеки, це польська така опозиційна права партія. Ну, але потім поліція вирішила скинути цю справу на українських націоналістів, і, зокрема, на Степана Бандеру. Хоча сам Степан Бандера був арештований, якщо я не помиляюсь, за день перед вбивством <laughs> Броніслава Пірацького. Ну, почекайте,
Це ж саме про поляків і українців.
зараз дійдемо і до Волинської різні. Отже, що стосується Бандери, то він знаходився з 1941 року у таборі Заксенгаузен у Німеччині. Я розумію, що це був табір, де тримали, ну, умовно назвемо, елітних в'язнів. Там і був Яша Джугашвілі, син Сталіна, ну і низка інших людей. Але цих людей спеціально ув'язнили, щоб їх контролювати, і Бандера, ну, не міг керувати українськими націоналістами, організацією українських націоналістів чи Українською повстанською армією. Що стосується того, що називають волинською різаниною, у нас використовують такий термін волинська трагедія і тому подібне. Ну, знову ж таки, я вважаю, що тут недопрацювання, величезні недопрацювання і наших істориків, і наших мас-медіа. Річ у тому, що в тогочасних німецьких документах, радянських документах ті події, які відбувалися на Волині літом 1943 року, називалися, знаєте як?
Ні.
Волинське повстання. Це було повстання проти німців, яке організувала Українська повстанська армія. В цій ситуації поляки, які проживали на Волині, опинилися союзниками німецьких окупантів. Саме в цей період із поліції пішли українці, на їхнє місце прийшли поляки. Поляки спільно з німцями знищували українські села. Ну, є маса фактів оцього терору. Так, поляки нібито не стояли на першому плані, але тим не менше вони здійснювали ці каральні акції. Відповідно, українські повстанці реагували на цю ситуацію і здійснювалися вбивства, ну, не без того, що деякі вбивства виглядають як варварські, але треба враховувати, що то були непрості умови війни. Але говорити про те, що це були масові вбивства і тому подібне, що було вбито 100 тисяч поляків на Волині. Ну, ця цифра, до речі, фігурувала вже відразу після Другої світової війни у польських пропагандистів. Так, можна говорити, що поляків було знищено в цей час більше, але не 100 тисяч. І це не було якесь масове знищення. Ну от уже зараз, порівняно недавно, У Польщі була така, ну, вона і є організація, це громадська організація, яка називається «Карта». Вони видають свій журнал, і там у них є свої, ну, скажімо такі, дослідники, які спеціально намагалися з'ясувати, скільки було вбито українців, скільки було вбито поляків під час оцих волинських подій 43-го року. Вони нарахували трохи більше 20 тисяч. Тобто, як на мене, то треба було б українській стороні бути більш активнішим, що і в цьому плані доносити свою думку, говорити так. Ну, з нашого боку теж було чимало, скажімо, таких моментів, які нам не роблять честі. Я маю на увазі, до речі, це і давню історію, це і Хмельниччина, і Гайдамаччина, і тому подібне, хоча ми героїзуємо і Богдана Хмельницького, і Гонту, і так далі, хоча, як на мене, то там...
Ну, це те, про що я говорив. Треба вміти визнавати свої помилки.
Так, треба вміти визнавати свої помилки. Я не кажу, що Бандера був ідеальний, що він не допускався помилок. Будь-яка людина допускається помилок, але що, не допускав помилок Юзеф Пілсудський?
Багато символізму в датах. Ви народилися 23 лютого, напередодні повномасштабного вторгнення.
Ну, колись це був день радянської армії воєнно-морського флоту.
До речі, я вже починаю про це забувати.
Досі.
Хочеться вас запитати, як ранок ваш почався 24 лютого?
Та ви знаєте,
Таке питання неоднозначне після дня народження, але почалося, мабуть, всі якось запам'ятали цей день, і це саме цей ранок, як вони прокинулися.
після дня народження, ну, звичайно, запам'ятався. Ну, було зрозуміло, що війна буде. Питання в тому, що коли. Були деякі, ви знаєте, я навіть за 2 дні перед тим перезвонив одному своєму знайомому генералу, ну, він вже в відставці, але людина доволі відома, знаюча, і так ми між іншим переговорили, він каже, ну, Петро, що, каже, буде війна, будемо оборонятися. Це за 2 дні було сказано.
Ви про війну як дізналися?
Ну, як дізнався? І перезвонив до мене, ну, подзвонив до мене взагалі-то мій ректор, пасічник. І каже, ну, ви знаєте, що вже бомбили там Одесу і так далі. Ну, це була десь 6 година ранку, я ще не, ну, вірніше подивився деякі засоби масової інформації, але в них ще не було навіть цієї інформації. Я сказав, що ну, добре, зараз подивлюся. І тоді він каже, ну, давайте от зробимо звернення до наших студентів, до громадськості. Ну, я кажу, ну, я готовий. І ми 8 годин зробили таке звернення. Це, мені здається, було взагалі перше звернення керівників вищих навчальних закладів України саме з приводу війни.
Ви сьогодні знаходитесь в Житомирі в теж цікавий день. Сьогодні <laughs> святкує 70 років одна людина, про яку дуже люблять співати футбольні фанати пісні, які закінчуються словами «ла-ла-ла-ла».
А що б ви побажали цій людині? Багато людей сьогодні бажають йому смерті, хоча кажуть, що це не по-християнськи. Що б ви сказали йому? Що б ви йому побажали в цей день?
Ой, а що би я сказав? Ви знаєте, ви згадали про Степана Бандеру, а у мене 8 років тому на Радіо Свобода була така стаття, вона називалася, якщо я не помиляюсь, вона звучала так: «Путін продовжувач справи Степана Бандери».
Угу. Що ви маєте на увазі?
Що я маю на увазі, що Степан Бандера мріяв про те, щоб це, я підкреслюю, в 2014 році була стаття написана, я від цієї статті не відмовляюся. Там говорилося про те, що, власне, Степан Бандера мріяв про те, щоб консолідувати українську націю, а от Путін нам саме своїми агресивними діями і посприяв тому, що українська нація консолідувалася. Ну, що стосується його смерті, побажань йому і так далі, я думаю, що таких побажань буде дуже багато, достатньо багато, може і навіть цей сибірський якутський шаман йому щось побажає на 70-ліття. Але от я сьогодні буду презентувати цю книгу, але з собою привіз деякі інші книги, і, зокрема, таку книгу, яка називається «Каган і хохлята». Ну, там головним персонажем є Путін.
Угу.
Але насправді не живий Путін, мертвий Путін. Тим не менше, ні, не хороший русський.
Хороший русский.
Він залишився таким.
Ні, просто кажуть, що хороший русский – це кожен 200-й.
Так, але там сюжет такий, що помер уже Путін, але тим не менше його мозк вмонтували в комп'ютер. Тобто
Угу.
його свідомість живе, і у нього є купа двійників, які виконують його роль. І оцей комп'ютерний Путін подає відповідні команди, і вони роблять те, що роблять. Тобто, я вважаю, справа не в Путіні, справа, ну, в ньому теж в тому числі, але існує, умовно скажімо, колективний Путін. Можливо, зараз Путіна вже і немає, хто його знає. Є і навіть така конспірологічна версія, от,
Що це його двійник.
так, що діють двійники і є певний штаб, який приймає рішення з приводу того чи інших, з тих чи інших речей.
Один із.
Але справа не тільки в російській стороні, справа і в нашій стороні. Якщо ми, от ви згадали про Московський патріархат, є ж купа інших людей, структур, які так чи інакше, свідомо чи несвідомо, Живуть в умовах цього руського міра і працюють на оцього самого колективного Путіна. Давайте оцього колективного Путіна виженемо в першу чергу з України, а росіяни хай з ним розбираються вже самі.
Це точно. Пане Петро, я дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Петром Кралюком, українським філософом, письменником та публіцистом. Друзі, допомагайте Збройним силам України та любіть Україну. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.